Чим голосніше чоловік в залі, тим він гірший в сексі. Гігієна в залі у людей буває дуже страждає, і це печально. Я не хочу завагітніти від лавочки. Домінувати потрібно чоловіку, а не мені. Натягує він дуже щось таке смачненьке. Сісічки випадають у дівчат. Я б теж поговорила, постояла би, якщо б в мене був пісюн, нормальний барбос. Це відношення до тренера. Тому що людина, коли приходить до тренера, очікує те, що ну, ти як цар, Бог, що в тебе тут одразу він приходить, мінус 5 на вагах, нічого не треба робити, нічого не треба якось там змінювати в їжі, в якихось звичках у житті. Це запах, коли жінка не слідкує, можливо, за собою вже у віці, у якої є якісь проблеми гінекологічні. Чоловіки, які не користуються дезодорантом, це база. Зазвичай у нас чоловіки-тренера підходять до них і кажуть, будь ласка, не могли б ви там... Ну, це одразу визиває негативну реакцію. Ви чого то я прийшов займатися, та це тестостерон. Цей тестостерон так тошнить, коли він бігає на доріжці, а я тут прес качаю, наприклад, на коврику, і мені цей штин якраз такий, як сир на рокфора, а на мене оцей пітняк чомусь він мене ловить зазвичай. Так, ну давай качати тільки ножки і попу. Я хочу, щоб вона така кругленька була, і щоб от якось так і піднялася, і в об'ємі, але ручки ми і спинку мені не потрібно, вона в мене від природи широка. До мене ходила дівчинка, і вона каже, в мене хлопець теж хоче ходити до залу, але ну, як я йому когось пораджу, от мені у тебе подобається, давай якось ми теж будемо ходити. На першому тренуванні, коли він прийшов, він починає мені там казати, а ось потрогай отут, відчуваєш, щось працює там, а ось, а тут як подивись, правильно я роблю. І я вже відчуваю щось неладне, мені не сподобалось, взагалі не люблю працювати з чоловіками, тому що це, може, там феміністки зараз нападуть, але домінувати потрібно чоловіку, а не мені. Він мені на наступному тренуванні підійшов і прямо сказав, що я йому давно подобаюся, він не знав, як підійти ближче до мене. Ну, післала я його дуже далеко. Дівчинка, на жаль, до мене перестала ходити. Знаєте, от чим голосніше чоловік в залі, тим він гірший в сексі. Тому що в залі він отак качає ту банку і такий... Або він там робить тягу, і він тягне до себе. Ну, тобто, натягує він дуже щось таке смачненьке. У дівчат це крайне рідко. В мене проскакує якийсь такий піск, якщо дуже важко на останніх підході, я така...
<laughs> Якось це мені соромно за це. Як їм не соромно, мені здається, вони просто хочуть, ну, уваги. Бісить, що беруть 10 людей на годину. Ні, може, я просто заздрю, то що в мене такої денежки не водиться, звісно, але ну, бісить, да, що там людина робить низ, там верх, там бьорпі, там якісь зашагування. І він чи вона бігає отак по залу, наблюдає за цим всім. Ну, тобто це вакханалія, як на мене. Без нижньої білизни ні, я не хочу завагітніти від лавочки, але без верхньої білизни, будь ласка, чоловіки ж ходять, і дівчата можуть ходити без верхньої білизни. Ну, сісічки випадають у дівчат, дуже часто така історія, звісно. Мені це подобається, але от перед чоловіками трошки незручно. Приходить чоловік, ну як воно незамітно буде, якщо він в сірих спортивках і там щось якесь, ну, туди-сюди бігає по ногам. Третя нога в нього виросла, чи що. Були випадки, так, були, що щось випадало, там точно щось випало. Ми завжди прикриваємо. Це всі дівчата виходять з душових в рушниках. Тут прикрито, тут, або коли перевдягаються, да, не всі прикриваються, але я зазвичай спиною повертаюся до жінок, хтось не повертається. У нас у жінок це трошки неетично, мені здається. Просто чоловіки, мені здається, простіше в багатьох сенсах, і вони можуть собі дозволити. Ну, блін, не знаю, такого... Я б теж поговорила, постояла би, якщо б в мене був пісюн, нормальний барбос.